Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Дніпро готується до опалювального сезону, який цього року буде непростим для всієї країни. На тлі прогнозів українських профільних відомств, а також постійної загрози ракетних ударів з боку країни-агресорки, місто пропрацювало низку варіантів для різних сценаріїв розвитку подій, врахувавши усі особливості теплового господарства. Про це мер Дніпра Борис Філатов заявив у своєму відеозверненні до містян. Він пояснив, що у міста є можливість переключати потужності подання тепла, якщо щось станеться з однією з котелень. Це дає місту певну перевагу, адже така опція є не у всіх територіальних громадах, сказав Борис Філатов. Загалом нині основні великі підприємства теплопостачання мають понад дев'яносто відсотків технічної готовності до опалювального сезону. Їхнє обладнання продовжують оновлювати, аби знизити тепловтрати до мінімуму. Також, за словами Бориса Філатова, Дніпро має деякі альтернативні види палива та накопичує матеріальні резерви. Мер Дніпра наголосив, що крім запасів теплого одягу та ковдр, містянам треба слідкувати, аби двері на сходових майданчиках взимку залишалися зачиненими, говорить міський голова Дніпра Борис Філатов.
Шановні дніпряни, наближення зими у багатьох викликає занепокоєння, бо кожен з нас достатньо переконався, якими ницими і підступними є дії Росії. Ви всі чули, що цей опалювальний сезон буде не з простих. Це справді так, і не лише для окупованих чи вщент зруйнованих українських міст. У відповідь на прогнози особливо холодної зими Нафтогаз вже заявив, що подання тепла найпевніше почнеться пізніше, ніж зазвичай, а саме опалювальний сезон буде коротший. Спокійно провести зиму є пріоритетом для всієї країни. Це завдання, що лежить не лише безпосередньо на містах, а й на всій державі і наших міжнародних партнерах. У Дніпрі ми пропрацювали дуже багато варіантів для різних сценаріїв розвитку подій. Ми почали цю роботу досить давно і виконали її, спираючись на особливості саме нашого міста. Тож є декілька суттєвих речей, які вам треба знати і розуміти. Насамперед про схеми теплопостачання, бо у кожного міста вони різні. Ми маємо можливість переключати потужності подання тепла, якщо щось станеться з однієї з котелень. Це дає нам певну перевагу, бо не в усіх територіальних громадах є така опція. Друге – це технічна готовність. Наші основні великі підприємства теплопостачання зараз на понад дев'яносто відсотків готові до нового опалювального сезону. Основний фокус уваги, зокрема й фінансовий, зараз скеровано на них. Ремонти, нове енергоефективне та автоматичне обладнання. Це все частина тієї системної роботи, яку ми виконували всі попередні роки і на якій зараз зробили особливий акцент, аби знизити тепловтрати до мінімуму.
Так само наші аварійні бригади забезпечені всім необхідним. Місто має укладені договори на постачання газу, а профільні міністри та державні відомства запевняють, що блакитного палива вистачить за умови ощадливості. Безумовно, це вимагатиме певних пріоритетів. Тож у Дніпрі ними будуть насамперед житлові будинки та лікарні. І третє. Додаткове устаткування. Місто накопичує матеріальні резерви, зокрема й генератори великої потужності. Якщо виникне аварійна ситуація, їх задіють для безперебійної роботи підприємств тепло та водопостачання. Ми маємо також альтернативні види палива, зокрема палетні потужності, і закуповуємо додаткові технічні матеріали – засувки, труби, плівку. Усе це дозволить нам швидко долати наслідки можливих ракетних ударів. Також працюватимуть спеціальні пункти обігріву. Загалом мери інших міст вже казали, що треба подбати про теплий одяг і ковдри. Це дійсно хороша порада, бо той самий «Нафтогаз» вже заявив, що температура у приміщеннях взимку може бути десь на чотири градуси нижче за норму. Та я хочу наголосити ще на іншому. За всі ці роки ми зробили кілька тисяч ремонтів у багатоквартирних будинках. Утеплювали шви, оновлювали дахи, встановлювали в під'їздах пластикові вікна і двері з притягами. Тож, будь ласка, цієї зими покладіть край звичці залишати все навстіж відчиненим. Кожні підперті цеглиною двері на сходових клітках – це не свіже зимове повітря, це мінус кілька градусів тепла у ваших оселях. Протягом цієї осені ми проведемо ще низку таких терморемонтів. Та найголовніша моя теза така: ми маємо всі підстави мати обережний оптимізм, що місто витримає цей опалювальний сезон.
Це було звернення міського голови Дніпра Бориса Філатова до мешканців міста з приводу опалювального сезону. Він зазначив, що місто пропрацювало низку варіантів для різних сценаріїв розвитку подій, врахувавши усі особливості теплового господарства. Загалом нині основні великі підприємства теплопостачання мають понад дев'яносто відсотків технічної готовності до опалювального сезону. Їхнє обладнання продовжують оновлювати, аби знизити тепловтрати до мінімуму. Голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко порадив мешканцям запастися теплим одягом. За його словами, під час підготовки до зими адміністрація провела роботу з переходу на альтернативні джерела опалення. Буде важка зима. Скоріше за все, найважче буде опалювати та утримувати комунальний фонд, сказав Євген Євтушенко. Також він надав окремі поради мешканцям, які залишаються зимувати у Нікопольському районі. За його словами, повинні бути рукавички, шапки та інший теплий одяг. Також необхідно вже зараз формувати запас продуктів довгострокового зберігання – крупи, масло, консерви. Євген Євтушенко відзначив хорошу роботу волонтерів та благодійних фондів, бо саме вони нині допомагають забезпечити людей продуктами тривалого зберігання, тобто формувати запаси і разом пережити зиму.
Під час холодів у посиленому режимі працюватимуть ремонтні бригади. У разі необхідності вони оперативно лагодитимуть пошкоджені обстрілами комунікації. За планом, до першого жовтня всі технічні роботи будуть завершені. До опалювального сезону готують котельні, житлові будинки, школи та лікарні. Взимку багато людей користуватимуться електроенергією для додаткового обігріву. Тому у ДТЕК працюють над тим, щоб мережі пройшли цей період з мінімальними пошкодженнями і планують модернізувати сто шістдесят об'єктів та майже двісті кілометрів ліній. Половину робіт виконали, решту зроблять до кінця року. А ще розчистять дві з половиною тисячі кілометрів ліній від зелених насаджень, щоб у разі вітру та снігу вони не пошкодилися, говорить генеральний директор ТЕК «Дніпровські електромережі» Андрій Терещук.
Мы все понимаем, что отопительный сезон будет достаточно сложный в этом году, и многие люди будут пользоваться электроэнергией как возможностью догрева, как возможностью получения дополнительного тепла. И для того, чтобы сети максимально прошли эту ситуацию с наименьшими повреждениями, мы делаем достаточно большой объем работы. Порядка ста шестидесяти объектов мы планируем модернизировать и около двухсот километров линий. На сегодняшний день за восемь месяцев мы уже сделали чуть больше половины, и до конца года планируем успеть сделать все необходимое. Также, помимо прочего, планируем расчистить до конца года две тысячи шестьсот километров линий от зеленых насаждений для того, чтобы в случае ветровой нагрузки, в случае снега и иных метеоявлений наши линии спокойно могли пройти эти метеоявления. Зиму мы пройдем с минимальной аварийностью, насколько это возможно в существующей ситуации. Также, помимо прочего, за эти восемь месяцев мы устранили порядка двадцати шести тысяч дефектов на линиях. Это и изоляторы, это и скрутки на проводах, это и провисы проводов, всевозможные дефекты и нагревы контактных соединений, которые в случае повышенной нагрузки зимой будут либо ухудшать качество электроэнергии, либо будут влиять на вообще саму по себе подачу электроэнергии. Порядка ста бригад ежедневно у нас работает над устранением этих дефектов и над выполнением этих работ, и порядка двухсот пятидесяти единиц техники ежедневно. То есть необходимо для того, чтобы устранить эти дефекты. Хочу, наверное, обратиться к УСМД и к остальным владельцам жилых домов с тем, чтобы очень серьезно подготовились к осмотрам, наверное, и приведению в готовности, в порядок внутридомовых сетей, особенно многоквартирных домов это касается, потому что если внутридомовые сети не рассчитаны на дополнительную нагрузку, особенно в старых домах, там, в старом жилом фонде, которую, возможно, люди будут использовать Догревая дома или нагревая дома электрическими приборами, могут возникнуть сложности и не только на наших сетях, а да, в частности, внутридомовых сетях. Сети не рассчитаны на то, чтобы все одновременно все включили. Поэтому что делать? Мы готовимся максимально для того, чтобы сети выдержали из той расчетной нагрузки, которая есть по нашим клиентам. Да, то есть в каждом домохозяйстве есть определенная расчетная нагрузка, которая есть у клиента в договоре. И второе, у нас дальше все остальное оборудование рассчитывается по этим нагрузкам. Соответственно, если все одновременно в одну единицу времени все включат, ничего не выдержит. Для этого мы там устанавливаем определенные защитные механизмы для того, чтобы сети не сгорели. Лучше уж по очереди, чем гораздо хуже, чем просто мы будем устранять аварию от того, что все сгорит.
Одночасно підготовку до зими ведуть дорожні підприємства. Вони ремонтують техніку та роблять запаси проти ожеледної суміші. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». У Дніпрі стартує реєстрація першокласників для отримання учнівських квитків. За словами заступниці начальника відділу інновацій та висвітлення діяльності комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста «Є Дніпро» Валерії Усольцевої, учнівський Дніпра – це не лише посвідчення школяра, а ще один крок у діджиталізоване майбутнє. Тож усім батькам першачків пропонується заповнити анкету онлайн або звернутися до закладу освіти і у класного керівника отримати та заповнити анкету, говорить Валерія Усольцева.
Ми анонсуємо початок, ми відкриваємо реєстрацію на отримання учнівського для першокласників. Учнівський – це справжнє посвідчення школяра, тож ми пропонуємо абсолютно усім батькам першачків заповнити анкету за посиланням кабінет крапка дніпрорада крапка гов крапка юа або звернутися до класних керівників та взяти фізичну анкету, заповнити її та через деякий час отримати учнівське для своєї дитини. Реєструючись онлайн, батькам обов'язково потрібно підписати анкету електронним цифровим підписом. Дуже часто а, трапляються такі випадки, що батьки або забувають, або не хочуть підписувати анкету, і у такому випадку анкета просто зникає, вона навіть не зберігається, не йде на відцифрування, не йде на друк, взагалі нічого з нею не відбувається, і все, що отримують батьки, це не учнівське для дитини, а лише марні очікування. Тому ще раз нагадую про те, що анкету обов'язково потрібно підписати електронним цифровим підписом, якщо це онлайн-анкета. Батьки учнів, що вже мають учнівський, можуть активно користуватися усім інформаційним спектром послуг, який надає учнівський. І у першу чергу це безпека дитини. Звісно, що за умови офлайн навчання щодня, коли дитина відвідує школу, вона прикладає учнівський до турнікету, то зчитує інформацію, і батьки повідомляються про те, що дитина прийшла до закладу освіти або пішла з нього. І така ж система працює для викладачів, тобто школа може відслідковувати, чи вчасно приходить викладач на свою роботу. Також анонсую про те, що не дивлячись на онлайн-форму навчання, пільговий проїзд у транспорті зберігається, тобто це безкоштовний проїзд у електротранспорті та знижка мінус двадцять п'ять відсотків на автобусні маршрути. Учнівський діє, з учнівським можна безкоштовно їздити або з пільгою. А батьки, які вже є користувачами Viber або Telegram-ботів, можуть щоденно контролювати відвідування дитиною школи, звісно, що за умови офлайн навчання, бачити навчальний розклад та, головне, контролювати меню харчування дитини фактично за фотографіями. Звісно, що більшість цих функцій, вона більш актуальна за умови офлайн навчання, і ми дуже віримо в те, що скоро за мирного неба наші дітки знову зможуть вийти до школи та батьки зможуть користуватися абсолютно усіма цими функціями, які надає учнівський та їхній онлайн-кабінет. Кабінет знаходиться за посиланням кабінет крапка дніпрорада крапка гов крапка юа. Саме там ви зможете знайти більше інформації стосовно того, що саме надає учнівський. До того ж, у цьому онлайн-кабінеті батьки можуть бачити інформацію стосовно найголовніших медичних показників дитини, тому це дуже цікаво, можете зайти, якщо ви досі не зареєстровані, то обов'язково зареєструватися. А така ж система працює і для викладачів, як я вже казала, загальної середньої освіти міста Дніпра, де керівництво має доступ до звітної інформації стосовно відвідування викладачами закладу освіти, тобто їхньої роботи. Також викладачі мають доступ до розкладу у випадку, якщо вони хворіють чи фізично просто не можуть провести заняття, вони можуть скоригувати розклад і усі будуть про це повідомлені. Тож, якщо у вас є запитання стосовно реєстрації першокласника на отримання учнівського, чи просто отримання учнівського для дитини, чи про те, як отримати електронний цифровий підпис, такі питання дуже часто приходять на нашу гарячу лінію чи у телеграм-канал, батьки не можуть розібратися із цим, або у вас є питання стосовно готовності учнівського, залюбки гаряча лінія комунального підприємства «Є Дніпро» відповість на усі цікавлячі вас запитання за номерами телефонів нуль шістдесят сім вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять, нуль п'ятдесят вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять, нуль шістдесят три вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять з понеділка по четвер з дев'ятої до шостої і у п'ятницю з дев'ятої до шістнадцятої сорок п'ять. Також з усіх питань ви можете звертатися до телеграм-каналу ка пе «Є Дніпро». Перевипуск ми вже анонсували, що до п'ятнадцятого вересня усі, у кого закінчився строк, хто продовжував голограмою свої учнівські, це перехідні класи, четвертий, п'ятий та дев'ятий, десятий наразі, вони мають продовжити свої учнівські, тобто голограма буде діяти лише до тридцятого вересня, подовжувати учнівські ми будемо перевипускати. Ось, тому потрібно надсилати просто свої фотографії дітей у певних розширеннях, за певних умов. Це має бути фотографія на світлому фоні, сфотографована просто на телефон, не потрібно йти до ніякого фотоательє, витрачати кошти, просто сфотографувати дитину на світлому фоні, щоб було добре видно її лице. Тобто це портретна фотографія, надіслати її класному керівнику, і той вже буде завантажувати це фото у двісті сімнадцяту вибірку, і вже Є Дніпро буде працювати над оновленням даних і передруку учнівського, і вже потім видавання у школи.
Це була представниця комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є Дніпро» Валерія Усольцева. Вона розповіла, що у Дніпрі стартує реєстрація першокласників для отримання учнівських квитків. Одна з головних переваг учнівського квитка – користування безкоштовним проїздом у електротранспорті та з двадцятип'ятивідсотковою знижкою на міських автобусних маршрутах.
Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.